Писали Бєльського.
Угу.
От, і я так само, це ж чого я придумав, коли в мене стається якась історія, що ну, щось от, не той во, я придумаю, як це вирішувати.
Угу. Угу. Угу.
Я так само поставив, виставив кадр, ми все нормально спілкуємося з ним, все.
Угу.
От, і він вимкнувся, а я цього не побачив.
Угу.
Ну, ми з ним щось годинки півтори говорили, але годинку записалося, а далі ми там пішли якісь дєпрі, то, ну, таке.
Ага. Записалось. Уже. Ага. Все, ми поїхали, да? Вас вітає Українське радіо Кривий Ріг, в студії Тетяна Туренко, в ефірі програма «Грані життя». Ми працюємо на частоті дев'яносто і чотири еф ем. Гість студії – театральний блогер, журналіст, коуч, автор та засновник інтернет-порталу «Театральна риболовля» Сергій Винниченко, який два тижні перебував у Кривому Розі і познайомився з театральним життям нашого міста і готовий поділитися своїми враженнями. Сергію, вітаю тебе!
Є новинки, всім привіт, вітанечка.
Розповідай, що вдалося побачити за цей короткий час і які враження.
Враження військового часу, як це називається, тобто все, що зараз відбувається, воно проходить через таку призму, ну, якоїсь такої дивини. Умовно кажучи, так ніколи не було, а тепер так сталося, і ми мусимо в цьому адаптуватися. Тобто, умовно кажучи, в мене є таке враження, що зараз період перерваного акту, ну, мистецького акту мається на увазі, хоча і не без аналогії, звісно, я не потрапив на передпоказ фільму «Я працюю на цвинтарі». Вийшов фільм з українськими...
Про нього багато.
Да, він підірвав соцмережі, фільм готовий вже другий рік і ніяк не міг вийти в прокат, при тому, що вже і якісь нагороди на фестивалях отримав, все таке інше. Не потрапив, тому що вже приїхав до Кривого Рогу. Вирішив піти дивитися цей фільм. Єдиний кінотеатр в Кривому Розі, перший сеанс, приходжу, дивлюся, і от перша година, і мені все так подобається, і операторська робота прямо плекає око, і якісь актори в епізодах доводять своєю грою до того, що прям хапаю телефон і пишу прямо перед, посередині сеансу. Це тривало годину, з двох, з двох з половиною, здається, чи два двадцять, скільки там фільм іде. Потім стоп-машина, повітряна тривога, всіх просимо вийти з кінотеатру. двадцять хвилин проходить, двадцять хвилин це ще поновлюється, потім вже ж нічого не поновлюється. Після цього на другий день той самий сеанс, і цікавіше за все, що от ті самі люди, глядачі, там я був, ще один хлопець, нас цілих двоє було, два, да.
І всі прийшли. А вас було двоє?
І от ми прямо ті самі глядачі на той самий сеанс подивилися ще менше. Хвилин сорок, знову.
Спочатку починали дивитися.
Ну да, хоча, власне кажучи, люди ті самі ми могли б, напевно, попросити. Ну, тобто, стрічку я додивився з третього заходу. Це Н наполегливість, але, ну, стрічка до того розполагала, і Театральні актори, які гарно знані в Києві, отримали тепер доступ до широкого екрану, щоб з ними познайомилися і в всій країні. Ну, тобто це, знову-таки, давайте будемо говорити про те, що це кінематограф. І, ну да, там є якісь певні втрати прокатчика, все, все таке інше, але тут немає стоп-машина для акторів. А тепер давайте уявимо, що і це не поодинокі випадки, коли грається вистава, вона переривається сиреною, глядачі виходять, спускаються в сховище і потім повертаються.
Вживу.
Тобто оцей ефект відновлення, входження в, як там, двічі в одну річку не війдеш, а актори входять. Це якийсь новий level, це переривання, і як це буде далі, дуже цікаво. Але актори, театри, режисери і театральні продюсери, вони не зупиняються, вони шукають якісь інші варіанти. І для Кривого Рогу це точно унікальний досвід. В Україні вже подібне є, але от прям по пальцях однієї руки в Кривому Розі почав працювати арт-простір «Бомбік».
Ти теж там побував. Останній наш ефір був присвячений арт-простіру «Бомбік» Павлу Осікову і його команді.
Да. І це унікальна історія, коли, ну, я просто в захваті від їх слогана, там, давайте не робити з театрів бомбосховище, а з бомбосховищ робитимемо театр. Це дуже крутий посил, і в якому є все, і актуальність, і сьогоденність, і пульс сьогоднішнього дня з тими вимогами, з тими умовностями, з тими викликами, які ставиться російська агресія, і, і Кривий Ріг знаходить, знаходить варіант, як це зробити. Чому це не дуже поширено ще в, в інших містах? Ну, можливо, ще хтось там думає, все таке інше, але і в Чернігові подібне робили, вони коли припинили грати на великій сцені, от вони робили такі свої умовні засідання, такі мистецькі. Потім пішов в Миколаєві. В Миколаєві вони прям відкрили сцену в укритті, вони так його і назвали. І попри всі прильоти, попри всі... Ну, звісно, знаєте, знову-таки, ця історія, коли ми змушені не анонсувати подію. Це, це неймовірно, ну, це як, якось дикувато, да, тому що будь-яка подія – це завжди купа преси, банери, борди, анонси на телебаченні, на радіостанціях.
До речі,
А зараз днями пройшов в місті Кропивницький, пройшов фестиваль, фестиваль «Вересневі самоцвіти» він називається. Пройшов фестиваль «Вересневі самоцвіти» в місті Кропивницький, який взагалі не анонсувався.
Взагалі, жодної афіші, жодного анонсу. Більше того, навіть на ресурсах театрів, які брали участь в цьому фестивалі, не було жодного слова, жодної згадки.
Я так розумію, що не було продажу квитків.
І квитки, ну, от офіційно, як це мало бути, да, тобто вони розповсюджувалися якимись іншими, в інший спосіб це робилося, але фестивальні майданчики були наповнені, глядач був, глядач, який дуже засумував за театром, за мистецтвом, тим паче вони концепцію навіть зробили. Цього року в фестивалі взяли участь театри, які в той чи інакший спосіб постраждали від агресії. Тобто там був Донецький драмтеатр з міста Маріуполь, який отримав будівлю знищену. Вони зі своєю прем'єрою там зіграли Харківський театр, який замість того, щоб святкувати сторіччя театр «Березіль», мав в лютому місяці святкувати сто років своєму театру. Це не, не відбулося. І вони приїхали в Вінницю, і там поставили виставу, актуальну виставу за Сергієм Жаданом «Хлібне перемир'я». А вони її зіграли. Зіграли, ну, звісно, Кропивницький театр, Київський театр на Подолі грав. Ну, от. Унікальність ситуації в тому, що театр знаходиться в якомусь абсолютно іншому, новому і незвичному для себе становищі. Як це буде далі, це дуже-дуже цікаво спостерігати, фіксувати і ділитися в ефірі з нашими слухачами.
Не повернемося до Кривого Рогу, що вдалося оглянути, що подивитися, крім бомбіка.
Бомбік, я б ще на Бомбіку б зупинився, тому що Бомбік – це таке місце зустрічі. Там же ж сама ситуація, і ми зробили запис з, з організаторами на Ютубі театральної риболовлі, вийшло детальне інтерв'ю, де от прям я витягав з них, як це все сталося, і там унікальна ситуація в тому, що все випадково. Той сказав, той запитав, той згадав, і пішло-поїхало, і закрутилося.
Закрутилося.
Значить, я спускаюся в цей арт-простір, оглядаю, мені все подобається, там виставка, там малюнки, фотографії, і я розглядаю, я залізаю в ці фотографії, мені і там якісь панорамні види Кривого Рогу, якісь унікальні міста, каньйони і все таке інше, промислові якісь точки. От, і вже перед початком до мене підходить молодий хлопець і ставить мені, ну, таке досить дивне запитання, чи не було в мене досвіду там, викладання якихось інтелектуальних занять в середній школі міста Кривий Ріг. Сказати, що я здивувався, це просто нічого не сказати. Я <laughs> ошелешений, прекрасне слово є українською мовою.
Тому що, дійсно, це було років, ну, років п'ятнадцять-двадцять тому. В мене був такий досвід, коли в Кривому Розі я займався інтелектуальними іграми, і прямо от в кількох школах міста ми проводили такі заняття. Там історія була, я коли придумав, що таке треба робити, в інституті я почав займатися ще деколи, і е, на певному етапі зрозумів, що точка входу, от першокурсники, які приходять, вони вже недостатньо розвинені. І мені стало, як досліднику, стало цікаво, де трапляється оцей, де, де ми їх втрачаємо. Тому я вирішив піти в школу, запропонувати от такий кружок інтелектуального розвитку. І, звісно, перейшов в свою рідну школу. Мені там виставили прайс, сказали, ну от все, ти маєш там платити. Я кажу, давайте ще подумаємо, ви в свідомості. Виявилося, що не в свідомості, ну я розвернувся, пішов в якусь іншу школу, до якої вже ніколи не мав ніякого дотику. Просто вона мені по локації підходила, тобто, ну, от за, за моїми тодішніми пересуваннями міста це підходило. А от, і там просто з розпростертими цими обіймами, звісно, все, плюс навіть в мене запис в моїй трудовій книжці, що я там це викладав. Тобто, от, яка різниця підходів, да, здається. І от в одній зі шкіл, і це я брав собі, перший раз я собі брав десяті-одинадцяті класи, вже які на порозі вступу в виш, і зрозумів, що і там вже втрачене покоління, і кажу, а дайте мені п'яті класи. І в двох школах Кривого Рогу я два, да, два-чотири роки займався, з, от прям брав п'ятикласників, там п'ятий, шостий, там сьомий, і, і це, це були унікальні, це окрема історія, це взагалі не про театр.
Ми можемо озвучити номер школи? Дуже цікаво.
Школа, де я викладав це, да? Це була школа, я вже можу номери не пам'ятати, це школа на Вечірньому бульварі була одна, а друга школа, от з якої безпосередньо хлопець, хлопець, який підійшов в Бомбіку, де оця зустріч сталася, це була на Гарняцькому.
Не склалося.
І тепер унікальна ситуація, унікальні зустрічі, що він, будучи п'ятикласником, ходив на мої заняття, мене згадав, ми з ним поспілкувалися, і потім з'ясувалося, що ті фотографії, які виставлені в цьому бомбіку, це його авторство. Він зараз дуже популярний дігер, тобто і під землею, і екскурсії, і екстрім, і фотографії, і велотуризм, і все таке інше. І от його фотовиставка в тому самому бомбіку.
Повертаємося знову до театрального життя Кривого Рогу. Більш серйозних театрів я маю на увазі. Знаю, що ти спілкувався з Олександром Бєльським.
Знову таки, театральна риболовля – це можливість. Я завжди можливість. Цією можливістю можна користуватися, можна не користуватися. Конвенційні театри обрали якусь там ситуацію ми в доміки, і ані театр Шевченка, ані театр Ляльок на контакт не виходять, і окей.
З театром Академії руху спілкування в нас пішло, і ми минулого разу прям робили, в них була прем'єра, і ми робили розширений матеріал, і він виходив на Ютубі риболовлі, і ми робили такий спецпроєкт для Мельпомени Таврії, фестивалю Херсонського, все таке інше. І зараз ми знову скористалися цією нагодою. Театр не працює, не грає в звичному режимі, але і репетиції в них продовжуються, і спілкування з Олександром Ігнатовичем було, і ми записали досить, ну така нішева тема, звісно, ми говорили про зміну сценографічного вирішення в виставах театру «Академія руху». Тобто от протягом от вони починали умовно килимок і актор, і як це далі змінювалося. Да? Там додавалася робота світла, додавала, додавався художник, художник по костюмам, як вони виходили від декорацій до сценографії. Ну, такі нішеві саме для театралів, які цікавляться цим. Тобто навряд чи це там будуть мільйонні перегляди, але, але це дуже важливо це фіксувати, тим паче, що, що на сьогоднішній день працює художниця-постановниця в штаті театру і робить досить цікаві візуальні вирішення, і це, це досить цікаво. Театр зараз відновив свою роботу над виставою «Дідух», це за Стефаником. Треба слідкувати за, за афішами і за дозволом працювати в відкритому доступі для глядачів. І Стефаник, ну, Стефаник – це, по-перше, всі, хто нас слухають і думають, а що б нам таке на ніч почитати, зверніться до Стефаника. Новели Стефаника – це якась фантастика. Читати його просто насолода на рівні літер. От як літери складаються в нього в слова, слова в речення, речення в ці новели. Це магія, от просто літературна магія. На сайті риболовлі в мене був такий проєкт, я рибалив всякі вистави, які поставлені в Україні за Стефаником, і там прям є ціла колекція, і щось можна подивитися фрагментиками або повні записи. Львів дуже любить Стефаника, Коломия любить Стефаника, в Києві є постановки, є цікаві, різні, і є в Кривому Розі. Тобто, якщо робити такий хештег «театральний туризм» за Стефаником, то Кривий Ріг на цю мапу абсолютно точно потрапляє, тому що в пластикі Стефаник – це щось з унікального. От, от такі мої, такі мої улови театральної риболовлі цього приїзду.
А, Сергію, знаю, що ти зустрічався з Юними театралами. Ти, напевно, забув.
Ні, я все пам'ятаю. Це пам'ятаю. Театральна студія, яка в процесі придумування своєї назви і, можливо, в якихось інш... наступних зустрічах вже зможу сказати прямо з назвою. Це от саме, давайте тут аналогію згадаємо з клубом інтелектуального розвитку, коли я брав оцих п'яти, п'ятикласників. Тут приблизно така сама е, ситуація. Тобто керівники студії пішли за абеткою. Взяли абетку, літера А і слова з театрального простору на літеру А. Наступне заняття, літера Б, і пішли. пішли. Я в них був на літеру Б, блогер.
О, супер.
От, і отаке безпосереднє живе спілкування з театральним блогером. Це підлітки. У кожного з них абсолютно різний досвід з театром, надивленості, хтось щось бачив, хтось якісь на рівні оцих новорічних казок з станціями навколо ялинки, у когось більше якийсь досвід, хтось навіть дивився якісь вистави в інших містах, навіть таке є. Але зробити оцей крок і закласти правильний фундамент, підвалини зробити на цьому етапі, це дуже важливо, це щеплення, щеплення хорошим театром.
Дуже важливо.
І ініціатива однозначно прекрасна. Як воно буде, ну, будемо слідкувати, тому що ми вже, ми вже познайомилися, ми вже затоваришували, і далі, далі якось воно буде розвиватися, і, ну, можливо, можливо, якийсь такий криворізька філія театральної риболовлі з'явиться і в цьому місті.
Я не вірю, що під час свого візиту ти не відвідав шелтер.
Цього разу не відвідав. Не відвідав, якось так склалося. Ну, тобто, можливо...
Ще один центр театрального життя.
Ну, якось, якось так, не, от, не склалося. З, проте зробив унікальну фотосесію і повернуся в Київ, мені будуть заздрити, тому що у них немає, а в мене є фотосесія з Борисом Джонсоном. Те, що є такою родзинкою теперішнього Кривого Рогу, і прям туди, там сама по собі історія, намалювання, замалювання, відновлення.
Знов.
Тут прям для екскурсоводів така благодатна тема для цього всього, навколо якої можна робити окремі екскурсії. Тому я собі поставив таку галочку, що от Борис Джонсон так само в мене є.
Сергію, зрозуміло, що в такі важкі часи питати про плани – це не дуже гарний тон, але все ж таки, але плани, да.
Але плани є.
Якщо ти можеш, то озвуч.
Але плани є. В мене оцей хештег «театральний туризм», він працює. А на сьогоднішній день є, от знову-таки, от парадоксальність ситуації, коли ми не можемо анонсувати якісь події. Але українська драматургія на сцені починає розквітати. В планах побачити, давайте не буду називати театри, просто розкажу про самі задуми. Юрій Винничук, знову-таки, це можете додати собі до Стефаника, це драматург, який на сьогоднішній день живий і працює. «Танго смерті» називається його роман. Знову-таки, на рівні тексту це дуже смачно. От якщо можна говорити про літературу як смакові якісь якості, то це смачно. Просто читати. А в мене був досвід, коли я потрапив в, в декораційну цього театру, де готувалася декорація, дуже дієва, дуже складна, там механіка, все таке інше. Тобто от слиновідділення від того, що вау, це, це далі буде ще зі світлом, з акторами і все таке інше. Тобто цікавість до вистави вже була на тому плані. От вистава вже вийшла і маю, маю сподівання, що зможу її побачити. Плануються фестивалі, як би це не звучало, але навіть під час от всієї цієї ситуації з широкомасштабним вторгненням, але фестивалі тривають, і на деякі з них так само вже отримав запрошення, потрапляю, і потім обов'язково поділюся з нашими слухачами.
І наостанок, Сергію, поради фахівця, як можна людині, яка зараз перебуває більшу частину вдома, якось підтримувати свій театральний рівень, що подивитися, порадити.
Зараз дуже розвивається український, україномовний YouTube. З'являється, знову-таки, я не рекомендую дивитися саме відеозаписи вистав. Екранне мистецтво дуже відрізняється від сценічного мистецтва, тому враження, ну, думати, помилятися, що ви подивилися виставу, якщо ви подивилися її в, в запису, це само, самообман, точно. Але є лекції, є прям екскурси в якісь історичні події. Знову-таки, поряд з тим, що сторіччя театру «Березіль» Харківського піднімаються теми Леся Курбаса. Лесь Курбас – це ну, досить, досить така глиба, яка з одного боку дуже багато, багато і монографій, і книжок повиходило, інша історія, що їх мало хто читав. І на цьому парадоксі можна якось робити наступний крок в театральній самоосвіті. Розуміти, ну, знову-таки, я відкриваю ці книжки, я їх читаю, і якщо не звертати увагу на рік написання, це неймовірно актуально. Якщо задуми Курбаса просто зараз взяти і на технічному рівні реалізувати, це вже буде прорив. А матеріалу сто років. Матеріалу сто років. От, звісно, є і якісь фільми про створення вистав, і можна дивитися і тренди, які відбуваються в Європі, і от буквально зараз в мене виходить серія на Ютубі «Театральна риболовля», виходить серія інтерв'ю з театральними керівниками, з директорами, з художніми керівниками, які змінили театр. Тобто не, не ті, що сидять в, в кріслі і вважають, що вони неймовірно геніальні, а їх театр неймовірно крутий, найкращий в світі, щонайменше. А ті, що роблять, ті, що прийшли на якесь попелище і почали щось робити, люди, які не лякаються слів маркетинг, менеджмент, і більше того, не просто не лякаються, а прям працюють з цим і своїми руками це створюють, долучають креативні агенції, які роблять візуальний образ самого театру, розробляють логотипи, щоб вони були актуальні і відповідні сьогоднішньому часу. Тому що, ну, більшість це ж, ну, кров з очей, те, що називається. От, але чомусь е, спільноті, ну, по-перше, немає професійної спільноти, яка б е, називала речі своїми іменами, тому що ті, хто в лапках ці є в театральній спільноті, вони самі не дуже розуміють, що, що таке добре, що таке погано. Е, от. А е, оцю серію я її навмисно роблю, е, щоб зафіксувати і, е, ну, немає підручників, немає. З театрального менеджменту підручників немає.
Сергію, я дуже дякую тобі, що знайшов час і прийшов до нашої студії. На цьому програма «Грані життя» підійшла до свого завершення. Гостем Українського радіо «Кривий Ріг» був Сергій Винниченко, театральний блогер, журналіст, коуч, автор та засновник інтернет-порталу «Театральна риболовля». Для вас працювала Тетяна Туренко, звукорежисер Анна Звонкіна. Залишайтеся на дев'яносто і чотири еф ем. Слухайте Українське радіо «Кривий Ріг». Дякую.
Дякую.